Дивись.
Ну да, то... Ой, Люба, Люба, звізда Ютуба.
Так, іди сюди.
Іду.
Так.
А. Я люблю, які попшикала і тішишся. Ой, мікрофон. Вибачте, я до цих зіркових штук непривична.
Ну, я купую ж малому підгузки на японському сайті, і в них є японська косметика.
Ага.
Я заходжу в мінус п'ятдесят.
У!
Типу, і цей тонік мені вийшов з сарая за шістсот гривень. А мені дуже сильно зараз подобається японська косметика.
Прошу. Ну, я чула, що вона взагалі, типу, в топі дуже крута.
Та я взагалі в шоці, але вона дуже дорога. І, коротше, за шістсот гривень.
От чо все класне, дуже дороге?
Ну, бо,
Institutium, блядський, дорогий такий, що це жопонька.
ну, бо ці компоненти, вони не можуть коштувати дешево. Так, тепер е, ретинол. Ретинол вообще е, є найдешевший ретинол е, фірми Agame.
Щиро дякую. А гейм?
Agame.
А гейм, зрозуміло.
Але е, цей, там результату, ну, треба чекати достатньо часу.
Ми ж ретинол на шию наносимо чи ні?
Конечно.
Поняла?
Оці кольця Венери.
Угу. Я, до речі, за твоєю порадою купила такий стік.
Прибираю. О, з пептидами.
Да. Ну, мені здається, може це само, е, самовнашення, але мені здається, вони в мене менші стали.
Ні, воно дійсно укріпляє.
Я взагалі в мене це є, я до цього схильна.
Да я до цього була схильна, мені кажеться, з п'ятнадцяти років. Так, а це ретинол під очі.
От.
Drunk Elephant.
Йо пересете.
Un elefante, muy elegante. І знову японський крем.
Ух ти. Та не знаю.
Скільки ти можеш напідорювати те обличчя?
Ну як, ну надо ж. Щоб воно все впиталось?
Ти вдома теж так робиш?
Ні. <laughs>
Завтра напишеш мені, ти маєш завтра прокинутися.
Хорошо, але воно так мені вже тако трошки, ну, я відчуваю якісь, не підпікає, але таке тепло йде.
Ну, звісно. Маленькі їжачки починають працювати з твоєї молодості.
Щось таке, да, да. Да. О, а як тобі оце зараз дуже модно?
Да, хочу спробувати спікули, але спочатку я хочу пройти ретинол, а спікули вже відкладу, бо там не ті активи е, на літо.
Оці спікули фігі... Да, да, да. Ага. Типу, ага, я зрозуміла, то на літо, прикольно.
Так, тепер.
А це також японський, да?
Е, да, це оце бренд, що я весь час кажу, decorte, да.
А, decorte!
Це їх найдешевший крем.
О, а до речі. Я, до речі, мені подобається ця щітка для волосся.
Угу.
Цікава така.
Вона може розчесати все, що завгодно.
Да. Неочікувано. Ну, типу, вона не здається такою, що може.
Угу. Каже, це якийсь дішман, а чешеш і...
Да. Ну, типу, у мене. Я весь час неправильно. Жанеке, Янеке, Жанеке.
Ти, до мене, ти в мене питаєш? У мене ж проблема з назвами.
Коротше, модна з цими, з такими широкими. Коротше, сама модна. Яники, Жаники, ви точно зрозумієте. Еники, беники. То почекай, я ж не дочесала. Угу. Так довго.
Ніби в салоні.
В смысле, ніби.
В салоні. Угу.
Извините. Э, этот lebel, кстати, тоже ж, це ж Японія.
Да, ти що? Да, да, це я знаю, я про нього давно чула.
Да, Institutium.
А, я знаю, був один період.
Choley швейцарський. Був один період, е, по ним дуже всі фанатіли, всі круті салони робили їх ре- реконструкції.
Лебел. Оце, оце, да, щастя для волос, я пам'ятаю. Просто тільки не знаю, в якому ну, цьому його не було.
Я не впевнена, що lebel це щастя для волос.
Точно було, бо я пам'ятаю, дуже на нього хотіла, але жала гроші.
Да? А коли ти нажала гроші на себе?
Та не жму я на себе. Ну просто, слухай, за одну процедуру.
Ти перестала жать на себе гроші зі мною знайомства.
Ой, перестала.
До речі, цю lebel процедуру, там, де я купувала оцей на промі, в них можна купити атліванти, типу, на раз.
Угу.
По-моєму, тисячу гривень виходить всі баночки, да.
Типу, щоб. Ага. А, блін, але ж прикольно, коли, знаєш, ти приходиш, тобі це все роблять.
І ти, типу, ну так тоді не жми гроші.
Ну так. Ні, просто чи воно дієве?
Ну, або так, або так.
Просто мені цікаво, чи воно не разово дієве, чи це, знаєш, типу, як курсом треба робити, знаєш, як будь-які часто, часто якісь речі.
Звісно, дієве. Ну, все, на що ти їх човпеш?
Бо я отут то не прочесала ще.
На що ти їх човпеш?
А, не треба?
Ну, на... Я кажу, на що човпеш, вона продовжує.
О!
А ти знаєш, що Lost Cherry, е, оцей глей чи щось таке е, для освіжувача повітря, для туалетів, вони випустили аромат новий, який пахне один в один, як Lost Cherry.
Ну. Та ну ладно. Ага. Вау.
Я навіть бачила вже огляд якогось парфумеру, який такий, бляха, та вони дійсно схожі. А потім такий, ні, ну знавець, звісно же, е, помітить різницю і стійкість буде не та, але, типу, сам факт, що тупо аромат, як е, Lost Cherry.
А? Ага. Я в шоці.
Я все, що хочу, це зайти на мейкап і їх знайти і замовити. Що таке мені темне? Ти завжди була така темна?
Да. Ну, я отут темна, а от бачу, якщо тако, оп, я світліша.
<laughs> У мене так само.
Бо я так в основному ношу і літо вигораю.
Так, можна оцінити від одного до п'яти волоссячко?
А,
Ти ж взагалі шампунь тестувала.
ну, мені дуже подобається.
І вони, воно мені подобається, що воно таке, як скло стає плотне, да.
Воно, мені здається, якесь як плотніше стає. Угу.
І навіть коли ти поспиш вночі, на наступний день воно буде таке саме.
Да, воно таке, о, <laughs> видно, що в мене воно схильне до цього, до завивання.
У мене таке саме тут.
Угу. Ні, дуже мені подобається. Я хочу тепер ще походити декілька днів, подивитися, як буде бруднитися.
Угу. Угу.
Але мені дуже подобається.
Все, і завтра просинешся без оцього.
Угу.